Мої вітання. Перший національний підбиває інформаційний підсумок дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться в програмі. Буремний Слов'янськ. Терористи закладають в адмінбудівлі вибухівку. Українських військових навідав прем'єр-міністр. Крок назад. Російський президент раптом заявив, що в Донецьку не потрібен референдум. Не сваріть між собою братні народи. Росіяни, які живуть в Україні, влаштували пікет під посольством Федерації. Без даху над головою до Києва їдуть не лише кримчани, а і жителі Сходу та одесити. З-під домашнього арешту за кордон Дмитро Фучеджі втік. Це відсторонений від виконування обов'язків заступник начальника У М В С Одеської області. Його підозрюють у потуранні бойовикам, які другого травня напали на проукраїнський мітинг. Внаслідок бійні і пожежі в будинку профспілок загинуло сорок шість людей. З обох боків у Фучеджі затримали, поговорили з ним в прокуратурі, а потім відпустили під чесне слово з'явитися на допит. Не минуло і півдня, як він втік, заявив на брифінгу у Харкові міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як головному фігуранту резонансної справи вдалося зникнути і які ще заяви пролунали на брифінгу, запитаємо у Миколи Піддубного. Він на телефонному зв'язку зі студією. Тож, Микола, тобі слово.
Найімовірніше, Світлана, Дмитро Фучеджі виїхав до Придністров'я. Утік сьогодні рано вранці і оголошений у розшук. Про це повідомив Арсен Аваков. Ну, це погана новина від міністра, але є і добра. Ігор Кікідзянов, так звуть самопроголошеного міністра оборони Донецької Народної Республіки. Сьогодні він затриманий у Маріуполі. Його доправили до Харкова, і ми бачили, як Кікідзянова вивели босоніж із закритим обличчям і посадили в автозак. Нині його етапують для дізнавання в інше місто, в яке саме таємниця. Кікідзянова підозрюють в організації замаху на вбивство міліціонерів та в низці інших злочинів. І разом з ним затримали ще шістнадцять екстремістів. Маріуполь під контролем українських сил, повідомив Аваков. І також ситуацію на Донеччині прокоментував сьогодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і, зокрема, висловлювання російського президента Володимира Путіна. Він порадив сепаратистам відкласти так званий референдум одинадцятого травня щодо самовизначення Донецької республіки. Я прошу, пряма мова прем'єр-міністра України.
Що стосується заяви російського президента, то не варто торгувати повітрям. Вот. Владимир Владимирович, торговать воздухом как-то не, не к лицу к вам, как президенту все-таки большой страны. То есть э, то, что Россия просит перенести какой-то референдум одиннадцатого числа, так, ну, надо, чтобы попросили, чтобы проинформировали российского президента, что вообще-то в Украине никакого референдума одиннадцатого числа и не было запланировано.
Росія повинна припинити надсилати на Донбас диверсантів зі зброєю, наголосив Яценюк. Це буде внеском Російської Федерації у стабілізацію ситуації і дозволить провести президентські вибори на всій території України, зокрема і в Слов'янську. Голова уряду вважає, що люди, утримують будівлі в цьому регіоні, не втратили шансу добровільно скласти зброю і розраховувати на амністію. Студія.
Дякую, Микола Піддубний з Харкова про останні події на сході України. На блокпосту у Слов'янську На блокпосту у Слов'янську обміняли трьох співробітників «Альфа» на так званого народного губернатора Донеччини Павла Губарєва та одного з лідерів самооборони Слов'янська Ігоря Перепечаєнка. Цей факт підтвердила Служба безпеки України. Губарєва затримали на початку березня в Донецьку за сепаратизм, заклики до повалення державної влади і захоплення адміністративних будівель. Його звільнення неодноразово вимагали в Москві. В С Б У також повідомили, що бійці «Альфи» майор Сергій Потемський, капітан Євген Варинський та підполковник Ростислав Кияшко у безпечному місці. Ситуація в Слов'янську напружена. У місті не працює низка державних установ і відомств. Про це повідомляють у Донецькій облдержадміністрації. Терористи захопили будівлі Укртелекому, Укрпошти, Пенсійного фонду, Центру зайнятості і податкової. До Слов'янська, за даними М В С, завозять велику кількість вибухівки, її складають в адмінбудівлях, управлінні С Б У, прокуратури, міліції, міськради. За інформацією місцевих жителів, бойовики між собою говорять, що підірвуть будівлі, як тільки силовики розпочнуть наступ, щоб потім звинуватити в диверсії владу. Також, за даними Міноборони, на блокпостах установили протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот». Вони можуть вражати ціль на відстані до двох кілометрів. Головні шляхи у місті заблоковані терористами, люди налякані, школи не працюють.
Ми не входимо зараз в Слов'янськ, щоб не допустити жертв серед мирного населення. Але операція буде продовжена і всі терористи в Слов'янську, Краматорську будуть знищені або захоплені. Українська держава не зупиниться і не потерпить на своїй території тероризму та інших проявів збройної агресії.
За майже місяць антитерористичної операції загинуло чотирнадцять військовослужбовців, шістдесят шість дістали поранення, серед них і співробітники Служби безпеки. Один із таборів українських військових неподалік Слов'янська відвідав Арсеній Яценюк. Він поспілкувався з бійцями і передав чотири з сорока двох бе те ерів, які уряд придбав для спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії. Прем'єр-міністр вручив військовим нагороду, нагородну зброю, відзнаки Міністерства оборони та грамоти уряду. Кільком бійцям достроково присвоєні військові звання.
Навіть якщо в Росії більша армія, більше військових споряджень і сил, у нас є набагато сильніше. Це наша воля і дух. Але воювати треба мати з чим. Саме тому сьогодні перша партія Б Т Р чотири йде на озброєння Національної гвардії.
У Луганську знову захопили будівлю прокуратури окружної виборчої комісії. Бойовики з'явилися у прокуратурі, вимагаючи не порушувати кримінальної справи проти їхніх спільників, які окупували ес бе у. Прийшли двадцять людей у камуфляжній формі із автоматами, розповіла речниця обласної прокуратури Марина Брагіна. Оскільки згоди знищити справи не дістали, то залишилися у будівлі, а працівникам наказали йти додому. Окружком взяли під контроль, щоб зірвати підготовку до виборів. Під управління ем ве ес проросійські активісти вимагали зустрічі з новим керівником міліції, щоб Анатолій Науменко присягнув на вірність народу, а потім пішов у відставку. Оскільки зустрічі з Науменком не відбулося, люди в камуфляжі пообіцяли повернутися завтра. Кремль робить крок назад. Володимир Путін закликав сепаратистів на сході України перенести так званий референдум до кращих часів. Таку заяву він зробив після зустрічі з президентом О Б С Є Дід'є Буркгальтером у Москві. Мало того, назвав майбутні президентські вибори в Україні рухом у правильному напрямку. Водночас російський президент вкотре закликав Київ негайно припинити антитерористичну операцію на сході.
Проанализировать ситуацию и поискать. Просим представителей Юго-Востока Украины, сторонников федерализации страны, перенести намеченный на одиннадцатое мая текущего года референдум с тем, чтобы создать необходимые условия для этого диалога. Намеченные в Киеве президентские выборы само по себе движение в правильном направлении, но они ничего не решат, если все граждане Украины не будут понимать, как будут гарантированы их права после проведения этих президентских выборов.
Володимир Путін хоче показати, що Росія не має відношення до сепаратистів і намагається зберегти можливість діалогу із майбутнім президентом України. Так прокоментував заяву російського президента політолог Вадим Карасьов.
Путін зіграє в такого друга України, попросить сепаратистів не проводити референдум, а вони його проведуть. І тим самим Путін покаже, що вони, Росія, не впливають на цих людей. Таким чином, підозри в тому, що Москва інспірує заворушення на сході України, видаватимуться безпідставними.
Заява Путіна заскочила донецьких сепаратистів зненацька. Вони негативно ставляться до перенесення дати референдуму і вважають, що цього робити не варто. Підготовка до проведення референдуму одинадцятого травня триває, заявляють у так званій Донецькій Народній Республіці. Бюлетені вже готові. Тим часом Ес Бе У має докази координації майбутніх результатів опитування з Кремля.
Це бюлетень для місцевого референдуму. На думку сепаратистів, які його складали, вистачить і одного питання – чи підтримуєте ви самостійність Донецької Народної Республіки? Причому її існування тут подано вже як факт. Із альтернативою вибору автори вирішили не морочити собі голову. І так, кажуть, добре.
Наш плебисцит предельно приближен к международным стандартам. Я больше скажу, он отвечает всем нормам, требованиям, в том числе Европейского Союза.
Дільниці для голосування вже почали незаконно організовувати у школах. У департаменті освіти кажуть, таких розпоряджень не давали.
Никаких официальных обращений от Донецкой Народной Республики о проведении референдумов в учебных заведениях области в департамент образования не поступало. Мне надо двенадцатого числа продолжить учебные занятия. Поэтому, естественно, если э, будут силовые решения этих вопросов, здесь мы не сможем препятствовать.
Місцеві мешканці таким форматом опитування обурені. Серед питань, винесених на референдум, очікували побачити федералізацію, децентралізацію влади та статус російської мови, але аж ніяк не створення нової держави. Та й сама легітимність його проведення донечанам здається сумнівною.
Люди задают вопрос, кто несет ответственность за подсчет голосов, как осуществляется контроль за голосованием, как защищены бюллетени. Получается, что двенадцатого мая, как вы задаете вопрос, организаторы просто объявят цифры, и все должны этому поверить.
У Росії ж дають зрозуміти, те, що донечани не задоволені таким опитуванням, не біда. Адже для Кремля цей референдум лише прикриття для повторення кримського сценарію на Сході. Прямі докази цього знаходять українські спецслужби. Вони перехопили телефонну розмову лідера організації «Православний Донбас» Дмитра Бойцова із керівником руху «Русское единство» Олександра Баркашова. Як потрібно рахувати голоси, Баркашов пояснює експресивно.
Если не, не, нам не помогут, ну, Россия если не войдет, то все, нам Я, я отменяю одиннадцатого числа референдум, потому что он не проведется.
Да вы в партии все что угодно напишите, что девяносто девять процентов. Вы что? Вы что, как дети, будете, будете ходить бумажку собирать?
А,
Пишите, что девяносто, ну не девяносто, там восемьдесят девять процентов за Донецкую республику.
все, я понял.
Вы его проводите, прям просто заполняйте, блядь, анкеты, что сто процентов за.
Я
Українська прокуратура опротестувала рішення щодо проведення референдуму. До суду передано десять позовів, два із них уже задовільнили. Генпрокурор ще раз нагадав, як нині карають за сепаратизм.
Згідно змін, які внесені, передбачено і більш, передбачено більш жорстоку кримінальну відповідальність. І на сьогоднішній день за сепаратистські дії передбачено відповідальність при обтяжуючих обставинах аж до довічного позбавлення волі.
Тим часом у російській Держдумі вже пообіцяли, зі співвітчизниками на Донбасі триматимуть контакт та стежитимуть за подіями. Своїх спостерігачів на референдум вирішили не направляти, мовляв, таке опитування – то власна справа регіону. Євгенія Токар, Перший національний.
Не проводити референдум у Донбасі закликають у Сполучених Штатах, називають його фіктивним і таким, якого не визнає жодна країна світу. Про реакцію світу на події в Україні Михайло Прудник.
Надуманим і фальшивим вважають у Сполучених Штатах референдум, що готують на сході України. Держсекретар Джон Керрі переконаний, що Москва намагається втілити кримський сценарій для подальшого розколу суверенної держави. Якщо Москва визнає референдум чи спробує ввести війська в Україну, Вашингтон застосує санкції. Цю ж тезу повторила і помічниця держсекретаря Вікторія Нуланд, виступаючи у сенаторському комітеті. Наголосила, фальшивих референдумів не визнаватимуть. У США переконані, за нестабільністю у регіоні стоїть Росія. Російські агенти забезпечують сепаратистам матеріальну допомогу, зброю і координують їхні дії. Нуланд уточнила, нові санкції торкнуться фінансів, енергетики і оборонного сектору Росії. Нові санкції проти Росії обговорюють і у Європейському Союзі. Голова Ради Є С Герман Ван Ромпей запевнив, якщо Росія і надалі буде дестабілізувати ситуацію в Україні, Брюссель запровадить додаткові каральні заходи у торгово-економічній сфері. Окрім того, Є С збирається відрядити до Києва експертів, які допоможуть у реформуванні системи цивільної безпеки. Водночас Євросоюз і США не полишають надії на розв'язання кризи дипломатичним шляхом. У Раді Є С та в О Б С Є наполягають на проведенні другого раунду женевських переговорів. При цьому кажуть, Україна виконує домовленості, схвалені раніше, а Росія – ні. Цього року через санкції російська економіка втратить до ста тридцяти мільярдів доларів. За даними Міністерства фінансів США, вони вже призвели до значного відтоку капіталу з Росії і звели практично до нуля зростання російського В В П. Курси акцій на російській фондовій біржі впали на тринадцять відсотків, а Центробанк був змушений витратити п'ятдесят мільярдів доларів на підтримку рубля. Вартість іноземних кредитів для Москви зросла настільки, що російському уряду довелося в кінці квітня припинити продаж боргових зобов'язань. Михайло Прудник, Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Путін, Україна – наш дім. З таким лозунгом у Києві росіяни пікетували посольство Федерації. Кажуть, вийшли, бо засуджують позицію Кремля і не хочуть, щоб братні народи воювали між собою. На мітингу побувала і Валерія Богринцова.
Організованою колоною на пікет. До посольства Росії прийшли корінні росіяни, які живуть в Україні, виступають проти політики Путіна. Біля дипустанови на них уже чекали охоронці в повній амуніції. Мітингарі міліціонерів заспокоїли, кажуть, прийшли з миром.
Мы, хоть и русское население, русскоязычное, живем на территории Украины, но мы против того, чтобы формировался образ русских как образ фашистующих элементов.
В однакових футболках із прапорами України та агітаційними плакатами на пікет зібралися близько п'ятдесяти людей і домовились про акцію через соціальні мережі. Вони сподіваються хоча б таким чином достукатись до кремлівської влади.
Я хочу передать петицию Владимиру Путину от наших соотечественников. И то, что происходит сейчас на Украине, мы считаем, это очень неправильно. И мы против раскола Украины. Мы, мы видим, как страдают люди на Украине. Мы хотим, чтобы это прекратилось. Ведь накануне девятого мая хотим поздравить стариков, ветеранов, чтобы они прошли нормально по, по улице, без провокаций.
Щоб стабілізувати ситуацію в Україні, до посольства Росії приїхали і представники О Б С Є. Посол Швейцарії розповів, що нині намагаються налагодити контакт з усіма, хто може на це вплинути. Проводять переговори з росіянами, українцями, американцями та представниками Євросоюзу.
We had a very good exchange of ideas.
Гарний обмін ідеями. Ми почули російську та українську позиції і намагалися бути корисними в роботі з деескалації ситуації.
Uh, of course, we hear the Russian position, we hear the Ukrainian position, and we try to be helpful in de-escalating the situation.
Наші російські колеги розповіли, як урегулювати ситуацію.
Well, whoever protests, I think it's a, it's a fact of life that people express their views, and uh, as long as this is peaceful, it's absolutely okay.
Ми взяли це до відома і будемо обговорювати все з українським урядом, зі США та Євросоюзом. Поки що про якісь великі поступки не йдеться, та в будь-якому разі ми говоримо, і це вже добре.
We were told by our Russian colleagues how they see the situation.
А з мітингарями від посольства Росії так ніхто й не поговорив, тільки запропонували надіслати свої побажання поштою.
Я оставляю письмо э, у них прямо э, на заборе. Я надеюсь, что на нас обратят внимание все-таки.
Валерія Богринцова, Андрій Скорик, Перший національний.
І це ще не все, про що ми збираємося вам розповісти. Дивіться у другій частині програми. Хто фінансує заколот? Силовики розслідують рух грошових потоків сепаратистів, підозрюють сімнадцять банків. Борець за права людей Мустафа Джемілєв удостоєний польської державної нагороди «Премія солідарності». Тактика бою і стрільба. Українська молодь проходить курс молодого бійця в Нацгвардії.
Мерам двадцяти семи міст Півдня і Сходу за вчинення сепаратистських дій винесено офіційні застереження. Їх уже отримали мери міст у Донецькій, Луганській, Запорізькій і Миколаївській областях. Нині правоохоронці з'ясовують джерела фінансування сепаратизму. Під підозру потрапили одразу сімнадцять банків, які, кажуть, можуть бути причетними до таких операцій. Викривають і конвертаційні центри, через які проходять гроші для розкольників. Роботу одного з них напередодні припинили в Одесі. За твердженням голови Ес Бе У, до його діяльності причетні колишні урядовці Сергій Арбузов і Олександр Клименко. Останнього сьогодні чекали на допит у Генпрокуратурі, але він так і не з'явився.
Ця особа неминуче бере, на, все ж таки отримає санкції не тільки в Україні, а й на міжнародному рівні, як, якщо негайно не з'явиться в Генеральну прокуратуру як особа підозрювана до фінансування тероризму в Україні. Це дуже серйозно. Я б на його місці давно заявився в Генеральну прокуратуру і знімав підозри, якщо він готовий зняти, а у нас матеріалу більше, ніж достатньо.
Певну інформацію не можу оприлюднити в інтересах слідства, але вже виявлено сімнадцять банків. Я не кажу про фірми, про якісь корпорації, а банків сімнадцять, які, власне, підозрюються в фінансуванні протиправних діянь.
Для координації зусиль між громадянами та силовими відомствами створено Народний фронт оборони. До нього війшли близько двадцяти громадських організацій та об'єднань. Перше, що зробили, розпочали черговий етап мобілізації активістів для посилення спецпідрозділів Ес Бе У, Ем Ве Ес, Збройних сил та Нацгвардії. Керівник антитерористичного центру зазначив, нині дуже важливо підтримати патріотичні прагнення українців.
К нам идут не просто сотни, тысячи обращений, сотни тысяч обращений от простых граждан, с тем, чтобы им нашли место в строю всех те, тех сил и средств, которые могут защищать наше Отечество.
Фізична підготовка, тактика бою та стрільба з різних видів зброї. Національна гвардія збирає все більше добровольців. Як опановує курс молодого бійця і готується охороняти спокій в державі українська юнь, бачив Володимир Тимофійчук.
До виконання нормативу приступити.
Вісім секунд, і автомат Калашникова в її руках перетворюється на купу деталей. Студентка Ніна в добровольцях усього п'ять днів, проте за цей час навчилася вправлятися зі зброєю навіть краще за хлопців. Вона одна із трьох дівчат, які нині проходять курс молодого бійця в Нацгвардії. І незважаючи на стереотип, що жінка – це слабка стать, такою себе не вважає. Каже, прийти сюди її змусила байдужість знайомих, друзів та звичайних людей до долі України.
Це моя країна, моя, ну, те, що нам залишили предки, Таку родючу землю. І зараз, коли країна в небезпеці, я не змогла сидіти вдома. Я відчуваю в собі змогу, я відчуваю в собі бажання захищати її.
Зазвичай більшість бійців Нацгвардії – це учасники самооборони Майдану. Їх тут більше за сотню. Як і всі, живуть у наметах, прокидаються о шостій ранку і до пізньої ночі тренуються. Проходять фізичну підготовку, відпрацьовують тактику бою та стрільбу з різних видів зброї. Навчають професіонали, ті, хто вже має військовий досвід у гарячих точках.
Кожного дня в нас відбуваються стрільби з усіх видів зброї, починаючи з А К і закінчуючи гранатометами. О, з бойовими набоями відпрацьовуємо, пристрілюємося, намагаємося виконати нормативи, намагаємося навчитись працювати в парах, тактика, медицина.
Щоб потрапити до резерву, попередньо кожен доброволець проходить психологічний відбір. Крім того, фахівці беруть до уваги армійські навички, якщо вони є, а також враховують цивільну спеціальність. Психологія чи не основний елемент підготовки бійців.
Кожному військовослужбовцю, коли дається перелік задач, які він повинен виконувати, характеризується характер самих задач. І, зокрема, вказується на елементи психологічної підготовки, тобто як краще виконати ту чи іншу задачу з погляду як психології.
Фахові військовослужбовці зізнаються, для того, щоб цивільний став справжнім професіоналом-армійцем, потрібно щонайменше півтора року. Проте кажуть, бойовий досвід, який здобули ці хлопці та дівчата на Майдані, пришвидшує навчання в рази.
Кожен з наших бійців, який прийшов в Майдан, він вже готовий відстоювати, але є так звана військова грамотність. У нас всі люди проходять, значить, колове навчання, так сказати, щоб бути спеціалістом того чи з іншого виду озброєння, незважаючи на свою, скажімо, штатну зброю, яка є згідно посаді.
Ієромонах Макарій в цьому таборі лише два дні. Колись і сам тримав зброю в руках. Зараз допомагає хлопцям молитвою. Каже, віра творить дива. Сподівається, що їхня спільна молитва буде сильною і воювати не доведеться. Проте готовим потрібно бути до всього.
Бо в Святому Письмі написано, хто положить душу за ближнього свого, той має найбільшу любов Божу. Немає найбільшої любові, як душу свою не положить за ближнього. І щоб просто їх підбадьорити, щоб вони, як говориться, мали мужність. Якщо треба навіть підставити своє плече.
Як кажуть керівники батальйону, охочих стати до лав Нацгвардії чимало. Телефони пункту прийому резервістів просто закипають. Перший батальйон уже вирушив у місця проведення антитерористичних дій. Учасники другого зізнаються, професіоналізму їм поки що бракує, проте кордони держави готові захищати хоч зараз. Володимир Тимофійчук, Андрій Радченко, Перший національний.
Президентські вибори в Україні двадцять п'ятого травня відбудуться попри агресію Росії. У цьому виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов запевнив заступника генсека ООН Джефрі Фелтмана. Турчинов заявив, що з моменту вторгнення російських військ до Криму не припиняються провокації на сході України та, попри все, влада продовжує економічні і соціальні реформи. Фелтман ще раз наголосив, що ООН підтримує Україну і готовий допомагати у напруженій ситуації.
Претенденти на посаду голови держави зустрінуться на національних дебатах в ефірі першого. Вони стартують дев'ятого травня і проходитимуть щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі о дев'ятнадцятій годині. Глядачі зможуть ознайомитися із програмами кандидатів. Запитання до них збирають і досі, вони надходять із соціальних мереж та від експертів. У студії будуть присутні журналісти, студенти, викладачі провідних вишів, модератори дискусії, телеведуча Інна Москвіна та генеральний директор ен те ка у Зураб Аласанія.
Проект буде скучний, бо він буде такий незвичний, і ми не хочемо, всі не хочемо бійки. Це все це вже досить цього. До того ж ще і війна, війна в країні, то, то досить. Ми хочемо сенсів. Тому вони всі, хто погодиться, вони на наші умови я маю на увазі, вони будуть, і ми будемо дуже жорстко тримати формат.
Тут важливо не, не знаю, як сказати, не, не, не розмазати якогось кандидата, не довести, що ми знаємо, що він, наприклад, бяка, а, а можливість просто дати всім висловитися, а глядачам побачити е, чесні або нечесні, це теж право кандидатів, відповіді на це у відведений стислий час.
Угу.
Мустафа Джемілєв став призером престижної польської державної нагороди «Премія солідарності». Її вручатимуть вперше. Грошова частина відзнаки – двісті п'ятдесят тисяч євро. Лідер кримськотатарського народу удостоївся такої честі, як невтомний борець за права людини. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський зазначив, що Джемілєв займався правозахисною діяльністю ще за радянських часів, а тепер відстоює єдність України. З біженців у безхатьки до Києва приїжджають не лише переселенці з Криму. За останні два тижні покинули свої домівки триста мешканців Сходу та Одеси. За даними координатора, даху над головою потребують близько ста п'ятдесяти осіб. Якщо перші хвилі втікачів розселяли по санаторіях та квартирах киян, то нині місця не вистачає. Люди просять допомоги в уряду, адже вигнанцями стали через свої політичні переконання.
Ця родина просто з вокзалу приїхала на Майдан. Люди не хочуть показувати обличчя на камеру, бояться розправи сепаратистів. Там, у Стаханові Луганської області, до їхньої квартири вривалися двічі і били. Били за патріотизм, адже в маленькому містечку все про всіх знають.
Люди, которые хотят присоединиться к России, за федерализацию выступают, они угрожают и говорят, что мы с вами расправимся, и вплоть до того, что они нас убьют.
Чоловікові порадили звернутися до кримського намету на Майдані, адже координатор, яка допомагає кримчанам, взялася опікуватися іншими переселенцями. Тепер цій родині шукають житло. У прес-центрі Майдану Гайде Різаєва розповіла, її телефон розривається від дзвінків із проханнями від утікачів зі сходу країни, а в останній тиждень – з Одеси.
Правдами и неправдами расселяю. Вот, в дома, в квартиры киевлян.
По просьбам, но это не решение проблемы. На сегодняшний день просто поток с Одессы идет большой.
Гайде, сама втікачка з Криму, написала листа до парламенту та уряду з проханням допомогти переселенцям, але відповіді ще не одержала. Перший національний також надіслав відповідний запит до Міністерства соцполітики. Утім, біженці чекати не в змозі. Підшуковують житло самотужки і навіть приглядаються до спорожнілих резиденцій колишніх можновладців. Учора тут у Межигір'ї переселенці з Криму та Сходу України провели акцію протесту з вимогою до влади надати терміново їм житло. Кажуть, якщо їх вимоги не почують, то будуть займати маєтки Януковича самостійно. Відвідувачі Межигір'я до такої ініціативи переселенців ставляться по-різному. Більшість схвалює.
Люди знаходяться на грані виживання, а тут неймовірна розкіш. Жити в цьому маєтку? Ні, я думаю, це вже лишнє.
Ну, если культурно вести себя, чтобы оставить это как музей и дальше на, на десятки, на столетия, вот, то пусть живут люди.
І вже на час підготовки сюжету до ефіру координатор біженців Гайде Різаєва нам повідомила, надвечір переселенці зайняли таке одне помешкання – будиночок обслуги в маєтку колишнього генпрокурора Пшонки. Євромайданівці взяли його під охорону. Олеся Варламова, Олексій Трушин, Перший національний.
У Києві презентували друге видання книги «Реквієму Небесна Сотня». Це короткі епізоди з біографії героїв та спогади рідних про останні дні їхнього земного життя. У створенні книги брали участь понад десять журналістів з усієї України. Команда проєкту працює на громадських засадах. Для фінансової підтримки залучатимуть меценатів. У найближчих планах розповсюдити збірку у школах та бібліотеках і зробити її доступною всім. Книжку роздаватимуть безкоштовно.
Ми в книзі знищуємо міф, що люди, які, яких було вбито в Києві, це всі з Заходу, всі бандерівці, яким було нудно вдома, і вони приїхали до Києва. Тому вверху ми показуємо регіон, звідки є люди, це є Хмельниччина, Суми, Вінниччина, Донеччина, той же ж Крим. Ця книга має бути в кожному куточку нашої країни, і ми маємо знати цих людей і розуміти, завдяки кому ми рухаємось і живемо далі.
І це все на сьогодні. Про перші новини четверга у полудень вам розповість Іван Костроба, а ми зустрінемося увечері. Бувайте!